Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх я вас вітаю зі сьогоднішнім святом. Сьогодні велике двунадесяте свято, Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Хрест Господень – це символ любові. Символ любові, яка проявляється Богом до нас, грішних людей. І от надзвичайно дивно, ну не дивно, а чудесним способом великі мислителі, філософи саме наверталися до християнства по цій одній причині. Тому що з всього різноманіття язичних божеств, язичних богів, тільки християнський Бог, замість того, щоб потребувати того, щоб жертву приносили йому, тому що кожне язичське божество вимагало, щоб їй приносили жертву. Людське життя, дитяче життя, юнацьке життя. А тільки християнський Бог приносить себе в жертву людям, приносить себе в жертву заради спасіння людських життів. І ось по цій причині багато дійсно великих філософів, мудреців наверталися в християнство, тому що вони бачили в цьому дійсно істину. Якщо є Бог, то Він має бути от тільки таким. І ось коли ми дивимося на хрест Господень, ми маємо пам'ятати, що на хресті звершилась кульмінація людського спасіння, звершилось домостроїтельство людського спасіння. І ось коли ми дивимося на хрест, ми повинні згадувати, як Господь жив, як Він проповідував, як Він трудився, як Він ночами не спав в молитвах за людей, а днем Він тільки допомагав, питав, зцілював, воскрешав і допомагав. Ми маємо пам'ятати, як Його віддавали на суд первосвященику. Ми маємо пам'ятати, як Він молився до кровавого пота в Гефсиманському саду. Маємо пам'ятати, як його бичували, да, такими скорпіонами, це такі пльоття з металевими накінечниками, які відривали куски плоті. Повинні пам'ятати, як над ним насміхалися, опльовували, били тростями, як він ніс свій хрест на Голгофу, як на цьому хресті його розп'яли. Да? Що таке було розп'яття на хресті? На хресті розпинали самих, самих таких страшних злочинців, да? Навіть не страшних, і страшних, і таких, яких вже зневажали, да? Тому що це були люди дітоубійці, насильники, вбивці батьків. І ось таких преступників розпинали на хресті. І от самого Бога, який потрудився для людей, і предали такій самій смерті.
І ось бути розп'ятим на хресті – це висіти на своїх ранах, так? Тому що ти висиш на руках і ногах, які прибиті до дерева. І все твоє тіло висить, от висиш на своїй відкритій рані. І щоб вздихнути, тобі потрібно на цій рані припіднятися, щоб зробити подих. І висиш ти дуже довго, день, можливо, два. А ви розумієте, що коли ти в такому нестерпному больовому положенні висиш, то для тебе кожна секунда як вічність. І ось це все Господь претерпів заради кожного з нас, да? Заради нашого з вами спасіння, через наші з вами гріхи. І ось коли ми дивимося на хрест Господній, ми повинні одразу оцю всю картину тримати в себе в голові і преклонятися до нього з подякою, вдячністю і благоговінням. І коли возносимо на себе хресне знамення, то також повинні про це все пам'ятати і молити, щоб Господь просвітив нас розум, наші внутрішні всі чувства і дарував нам благодать для боротьби з гріхом. І ось сьогодні ми згадуємо і хрест Господень, і подію, історичну подію, яка сталася в 326 році, коли святі равноапостольний князь імператор Константин і його мати Єлена вирішили знайти хрест Господній, тому що ми знаємо, що Господь явився імператору Константину, коли він виступав на вирішальну одну битву і явив йому в сонному видінні хрест і сказав, що зроби це знам'я в своєму війську і цим виграєш битву. І ось після того, як імператор Константин послухав, він дійсно виграв цю битву, і в 313 році він видає Миланський едикт, коли християнство вже стає законною, навіть державною релігією Римської імперії. І ось після того, вже трішки пізніше, вони вирішують іти на пошуки оцього Хреста Господнього. Але, як ми пам'ятаємо, Єрусалим був знищений в 70-му році після народження Христового, як іудеї повстали проти Римської імперії. Римська імперія знищила повністю Єрусалим, пройшлась плугом і посипали сіллю, так, щоб нічого на тому місці не росло. Але вже через декілька століть почали його відбудовувати, але відбудовувати вже не по тих слідах, які були раніше, а просто відбудовувати. І ось було дуже важко вже знайти, де ж саме розпинали Господа, да, де його хоронили, тому що вже не було навіть з виду ніяких таких показників. Да? І ось коли імператор зі своєю святою мамою прийшли в Єрусалим, почали шукати, дізнаватися, їм сказали, що живе один старий равін по імені Іуда, який може знати, де дійсно сховали от хрест Господній. Вони його знайшли, і він їм допоміг за винагороду, і дійсно показав це місце. Але на цьому місці було капище, Язичського божества Венери. Да, от на цьому місці, де хранився Святий Хрест, приносились оргії і всякі також язичські жертви. Всі капища були після цього зруйновані і почали відкапувати в цьому місці. І дійсно знайшли три хреста, табличку, на якій було написано так: «Інці Ісус Христос, Цар Іудейський, Ісус Назарянин, Цар Іудейський, і гвозді, але вони всі були один біля одного, тобто вони були в розібраному виді. І ось треба було дізнатись, який з цих трьох хрестів був дійсно Господній. І в цей період йшла похоронна процесія, і патріарх Єрусалимський Макарій, він взяв хрести і почав прилажувати до покійника. І ось коли він третій хрест приложив, покійник воскрес. І було зрозуміло, що оце вже дійсно святий хрест Господній. І от після цієї події почали стікатися люди, людей було велике множество, і не всі могли доторкнутися до Животворящого Хреста і просили патріарха Макарія, щоб він підняв хрест, тобто висоту, воздвиг хрест. І патріарх воздвигає хрест, щоб всі люди могли подивитися на нього і побачити спасіння, спасіння людське, тому що ми знаємо, що прообразом спасіння людського Господа, який був пригвождений до хреста, був мідний змій, який воздвиг Мойсей в пустині, коли іудеї ходили 40 років в землю обітовану. Так, по їхніх гріхах Господь попустив, щоб змії почали кусати людей, але сказав Мойсею зробити мідного змія, який буде висіти на дереві, і кожен, хто буде на нього дивитися, вони зцілювалися і не помирали. Так, і Господь про це також в Євангелії згадує, що мені повинно бути воздвигнуто, як Мойсей воздвигнув мідного змія. <clears throat> І ось оце історичну подію ми сьогодні святкуємо. От воздвиження, то, як віднайшли хрест Господній, і як він був уже показаний всім людям. Так що, дорогі брати та сестри, будемо пам'ятати ту велику ціну, яку заплатив Господь заради нашого спасіння по наших з вами гріхами. І пам'ятати, що Господь нам також казав, що відвернись від себе, візьми хрест твій і слідуй за мною. Що це означає? Це означає відвернутися від себе, від своєї гріховності, від своїх страстей, відвернутися від них і дійсно слідувати за Господом і жити по Євангелію. Тому що <clears throat> тільки так можна буде спасти свою душу. Хрест Господній – це також всі наші біди, всі наші скорбі, всі наші якісь погані ситуації в житті, хвороби і все-все отаке негативне, яке трапляється на нашому шляху. Але ми повинні пам'ятати, що як Господь ніс свій хрест на Голгофу, так і ми повинні це все проносити без ропота і з упованням на Бога. І Господь, звичайно, буде давати сили і благословляти, проносити всі наші життєві тяготи. І якщо ми дійсно так проживемо, стараючись жити по-Божому, стараючись не роптати і уповати на Господа, і розуміти, що Господь веде нас до спасіння тим шляхом, який Він нам уготовив, то Господь нас дійсно туди й приведе. І всі унаслідують Царство Небесне. Спаси Господь. Підходьте.